Молодь набирається досвіду, а старші демонструють конкурентоздатну гру. Це про чемпіонат Закарпаття з баскетболу. Рівень змагань зростає, про це засвідчили чергові матчі. Виняток становив хіба що поєдинок двох ужгородських команд. Досвідчений «Ужбаскет» доволі впевнено здолав зовсім юних представників ка зе де ю ша два сімдесят п'ять тридцять п'ять.
У нас класна команда, вона грає дуже потужно, на максимум. У нас всі викладаються, якщо ви побачите, всі наші гравці в кінці гри завжди мокрі. Ніхто не буває сухий, всі бігають до кінця.
Ми в першу чергу переслідували то, щоб діти набралися досвіду із дорослими, тому що у нас попереду е, ЮБЛ, Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга, е, де хлопці відповідно грають з однолітками, і чемпіонат Європи, е, на якому ми заявились. І це нам дуже, дуже доречні ці змагання.
У решті поєдинків спостерігалося серйозне суперництво. Зокрема, у нелегкому протистоянні Тиса з Виноградова перемогла Б К Ужгород дев'яносто дев'ять дев'яносто три.
Звичайно, чемпіонати останні два роки в Україні і Закарпатті також стали трохи специфічними. У нас є гравці, які поранені на реабілітації, є гравці, які виїхали за кордон. Основою нашої команди є завжди молодь, тому що ми долучаємо багато молодих гравців до команди, даємо їм шанс і можливість пограти в чемпіонаті області. В основу команди складають всі гравці з меж Виноградова, Виноградівська О Т Г.
Відбулося також іще дві зустрічі. Юність ка зе де ю ша один дала бій Б К зі Сваляви вісімдесят чотири сто чотири, а дебютант змагань У Б Б Л поступився землякам із Б К Ужгород плюс сорок сорок п'ятдесят шість. Наступні ігри в чемпіонаті заплановані на двадцять третє — двадцять четверте березня.